Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прикрасити дерево весняними зеленими листочками. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальоване дерево, а також пластилін зеленого кольору. Давайте розглянемо наше дерево. Подивіться, є зелена травичка унизу, широкий високий стовбур та гілля. На ньому нема чого, малята? Так, листочки. Якого кольору листочки на деревах навесні? Так, зеленого. Отже, давайте почнемо. Беремо пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, робимо кульку, ось так. Ось так, подивіться, кульку. Розташовуємо на гіллі та притискаємо ось так пальчиком. У нас виходить листочок. Ще раз давайте. Беремо пластилін, невелику кількість, робимо кульку, розташовуємо на гіллі та притискаємо ось так. Давайте ще раз. Беремо пластилін, робимо кульку та притискаємо пальчиками. Ось такий листочок виходить. Подивіться, дітки, ось таке весняне дерево у мене вийшло. У нього що є? Стовбур широкий, так? Гілля та маленькі зелені листочки. Ось таке деревце. А тепер чекаю, дітки, на ваші роботи. До зустрічі!